Ми віддаємо до армії наших синів і впевнені, що вони повернуться здоровими і живими. На жаль, так буває не завжди. Ми розповідаємо сьогодні про історію, коли прокуратура змушена була розслідувати обставини загибелі солдата. Але для цього нам потрібно буде залишити на певний час наш затишний архів. Про цю подію на Рівненському полігоні у вересні дві тисячі одинадцятого розповіли усі без винятку засоби масової інформації України.
Міноборони проводить спецрозслідування причин загибелі військовослужбовця на Рівненщині. У четвер під час занять на Рівненському полігоні сталося затоплення танку, з якого не встиг вибратися солдат-строковик. Рятувальники витягли хлопця з води і надали першу допомогу. Відвезли в реанімацію. Втім, врятувати юнака не вдалося.
Спецповідомлення за підписом прокурора Західного регіону України до Генеральної прокуратури. п'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року о десятій годині двадцять шість хвилин на Рівненському полігоні Збройних сил України під час занять танк Т шістдесят чотири Б номер шістсот тринадцять, долаючи водну перешкоду, внаслідок швидкої розгерметизації був заповнений водою. Командир танка та навідник-оператор покинули машину, а механік-водій танка, солдат Микола Пілат, не встиг покинути танк, внаслідок чого настало утоплення у водному середовищі, що потягло церебральну кому, постішемічний набряк головного мозку, набряк легень. Реанімаційні заходи позитивного результату не дали, і солдат Микола Пілат помер в шпиталі.
На побутовому сприйнятті всі звикли, що танк – це шматок заліза. Насправді це неймовірно складна конструкція, до складу якої входять тисячі агрегатів і механізмів, і кожен з них важливий, коли йдеться про розслідування обставин загибелі солдата.
На сучасному танку, який ви бачите перед собою, встановлене сучасне обладнання для подолання водної перешкоди, яке дає можливість долати танку водну перешкоду глибиною до п'яти метрів. Танк він є дуже складною машиною, яка складається більше ніж з тисячі складальних одиниць. Безумовно, для подолання водної перешкоди особовий склад повинен бути підготовлений. До подолання водної перешкоди допускається особовий склад, який пройшов медичний огляд, вміє плавати, знає дії при затопленні танку, вміє навички для подолання водної перешкоди під водою, знає і вміє встановлювати обладнання для подолання водної перешкоди і знає заходи безпеки і сигнали для роботи з водолазами.
Це в нас танк Т шістдесят чотири. Е, місце механіка водія. В принципі, якщо озирнути і подивитися на танк, можна сказати, що механік-водій знаходиться в найнебезпечнішому е, становищі. Він знаходиться найнижче з усіх, е, порівняно з командиром екіпажа. І, е, скажімо, найбільш ускладнений його вихід в будь-якій екстремальній ситуації. Вгорі місце командира танка, який знаходиться найвище, ну і місце навідника-оператора, вона е, зачинена повітряно-постачальною трубою. Так що збагнути, е, чому відбулося саме швидке затоплення танку за п'ятнадцять-двадцять секунд, можна було тільки провівши розрахунки, провівши інші слідчі дії і прийшовши до висновку, що е, найімовірніше і, як підтверджено в подальшому, єдине місце затоплення танку це було через люк командира танку. Прокуратурою Рівненського гарнізону було допитано масу людей, які перебували під час навчань на е, полігоні. Суть в тому, що дуже багато людей бачили події, спостерігали це як атракцію, сприймали і конкретно по часу, по механізму, по причинам затоплення танку ніхто нічого сказати не міг. Е, була акцентація уваги людей на тому, що е, Рятували механіка водія, це люди запам'ятали. А більш докладно, час, який прийшов від подолання танка урізу води до моменту його затоплення, відстань, яку він подолав, було дуже складно встановити. В подальшому, повернувшись у прокуратуру, я прийняв дану кримінальну справу до свого провадження і розпочав досудове розслідування.
Том даного розслідування помітно відрізняється від решти справ, які веде прокуратура. На сотнях сторінок суцільні технічно-військові терміни, схеми, малюнки вузлів, агрегатів, деталей. Так, завдяки слідчим ця справа була досліджена і розглянута ретельно. Адже на терези Феміди лягло життя людини, життя солдата Пілата.
Тому розібратися про причини, які призвели до трагедії, а саме загибелі механіка водія, тим більше в мирний час, це, в принципі, неприпустимо і було дуже складно. Для цього залучалися спеціалісти і експерти, проводилась маса консультацій з колишніми військовослужбовцями, танкістами, які кожен зі свого боку, зі свого життєвого досвіду намагались підказати, направити, допомогти в розкритті цього злочину. Відпрацьовувались е, слідчі версії. Це одна з них була порушення правил експлуатації бойової машини екіпажем танка, що призвело до затоплення через люк е, командира танка. Наступна версія була е, ті самі порушення, які призвели до затоплення е, танка через люк механіка водія. І третє, е, відпрацювалась версія, що порушення під час підготовки і експлуатації техніки були допущені службовими особами військової частини, що призвело до розгерметизації танка. Спеціалісти з Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного провели відповідні розрахунки. Взяли площу, взяли максимальну можливість відкриття люку, відстань, люку механіка водія, люку запасного виходу механіка водія і люку командира танка. І провели розрахунки. В нас з матеріалів справи і з обставин, які були встановлені, вбачалося, що після подолання танком водної перешкоди близько шістдесяти п'яти метрів, коли башта танка вже занурилась під воду, е- почувся радіосигнал. Мене сильно заливає, потім сигнал припинився, і потім почалися дії по рятуванню екіпажа. Доречно сказати, що в даному випадку проводились і розрахунки можливості Заглиблення танку під воду, коли над люком командира танка вже буде стовп води два метри, і тоді сила, яка буде діяти на люк командира танка, дорівнює приблизно більше п'ятисот кілограмів. Як ми встановили в подальшому, через якісь технічні моменти, через суб'єктивний фактор, ми прийшли до висновку, що командир танку нещільно зачинив люк. Люк був зачинений, але не був поставлений на стопорну заслонку. Відповідно, е- якась щілина, міліметр, два, послужила тим каталізатором струменю холодної води, які збентежили командира танка, і він вчинив дії щодо зачиняння цього люку. Однак зачиняння відбулося не в ту сторону, що і призвело до миттєвого затоплення танку. Навідник оператора в даній ситуації опинився нижче. На нього безпосередньо вода не лилася. Він е, безпосередньо не бачив цих подій, знаходився ліворуч від командира. Тим фактором, що він врятувався, став інстинктивний поштовх командира танка ногою, який вже залишав танк. І навідник оператора послідував інстинкту на самозбереження. Механік-водій в даний час вже знаходився в воді, вочевидь, вже був в непритомному стані, і тому керувати своїми діями і не міг, і можливості вибратися в нього не було ніякої. Досліджуючи цю справу, я прийшов до е, декількох переконань і декількох роздумів. По-перше, відсутність е, практичних навичок, як в командирів, так і молодшого складу, призводить до того, що е, люди не вміють діяти в екстремальній ситуації. Е, це незабезпеченість паливно-мастильними матеріалами, е, відсутність можливості е, практичної діяльності по водінню танка, відпрацюванню елементів з водіння і так далі. А інше, те, що, вочевидь, потрібно переглянути і керівництво з подолання водних перешкод, і інші документи, і змінити підходи до проведення таких навчань з метою, скажімо, забезпечення більшої безпеки. Спілкуючись зі спеціалістами, з ветеранами військової служби, прийшли до висновку, що, напевно, водні перешкоди потрібно будувати вже по-іншому. Не робити це подолання водної перешкоди по дну, а робити якимись Валами, горбками, я би так назвав, щоб танк занурився під воду і вийшов на поверхню, щоб екіпаж відчував себе безпечно. Потім знову занурився під воду і вийшов на поверхню. До речі, подивіться, де нам можна долати водні перешкоди. Це в нас ріка Дніпро і ріка Дністер. Більше у нас таких річок, де б ми застосовували танки для подолання водної перешкоди по дну, немає.
Резонанс справи вимагав від прокуратури особливого ставлення і під час досудового розслідування, і під час розгляду справи у суді.
Під час досудового слідства слідчим було внесено подання про усунення причин і умов, які сприяли скоєнню злочину. Було встановлено, що це явилось порушення ряд технічних умов при виконанні вправ подоланні водних перешкод. Подання це було командуванням реалізовано, винні особи були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Хотілося б відмітити професійність як слідчого, так і судді. Під час розгляду кримінальної справи фактично в ході досудового слідства було проведено ряд важливих експертиз, якими була повністю доведена вина винної особи. І також суд, суд дуже грамотно розібрався в цій ситуації, оскільки трошки було хвилювання, оскільки ця стаття чотириста п'ятнадцята відноситься до категорії військових злочинів, а розглядав цивільний суд, цивільний суддя, тому трошки був, було невеличке хвилювання.
Загибель солдата – це не лише трагедія для його родини, для його сім'ї. Це трагедія для всього військового колективу, для колективу військової сім'ї і для всіх, хто причетний до події.
При розслідуванні я спілкувався з командиром роти, заступником командира роти з технічної частини. І для них це е, був просто шок. Це непередбачувана обставина, е, яку, скажімо так, якій вони не змогли запобігти. А завдання кожного командира, щоб кожен солдат, який потрапив в його руки, повернувся додому живим. Цієї мети, мені зізнався командир роти, він не досяг, про що щиро шкодує. Ну, не вдалося. З цим йому доведеться жити вже до кінця життя.
Санкція даної статті передбачає міру покарання від двох до п'яти років. Я просив, зважаючи на обставини справи, чотири роки позбавлення волі. Разом з тим потерпілі, які лишилися сина, просили суворо не карати. І суд врахував цю обставину, ряд пом'якшуючих обставин і засудив Бужака до чотирьох років позбавлення волі. Разом з тим, відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, суд застосував умовну міру покарання з іспитовим сроком один рік. В принципі, міра покарання відповідає тяжкості злочину особі винного, і тому підстав для апеляційного оскарження в нас не було.
У Міністерстві оборони України підраховано, що за роки реформи можуть бути скаліченими, а то й загинуть сотні молодих людей. Називається навіть цифра дві з половиною тисячі. Думаю, що ті, хто готували ці цифри до затвердження, не врахували, що прокуратура примусить відповідати кожного, хто буде звинувачений у каліцтві чи загибелі солдата. Прокуратура ставить собі за мету, щоби кожен офіцер, сержант, солдат, контрактник він чи не контрактник, повернувся додому здоровим і живим.